Впродовж цього тижня працівниками комунального підприємства «Покуття Комунальник» проводилися роботи з покращення благоустрою міста Снятина. А саме проводився капітальний ремонт вуличного освітлення по вулиці Кобринських та сходів поблизу Снятинської міжрайонної філії Івано-Франківського обласного лабораторного центру колишньої санепідемстанції. Проводилося встановлення та фарбування лавок у місті, миття фасаду міської ратуші. Для більш привабливого вигляду міста проводилася висадка різнобарвних квітів та зелених насаджень, а також проведено ремонт автобусної зупинки в мікрорайоні Кулачин. Сподіваємося, жителі та гості міста оцінять роботу комунальників та бережно ставитимуться до комунального майна.